Вітання, шановні аграрії! Розпочинається сезон посіву кукурудзи. В деяких регіонах він уже стартував. Затяжні дощі подекуди дуже сильно відтягнули польові роботи. І тепер потрібно буде за короткий період часу встигнути все зробити, в тому числі посіяти кукурудзу. Говорячи про терміни посіву, ми завжди орієнтуємося на температуру ґрунту. Орієнтовно це 10-12 градусів температура ґрунту, оскільки кукурудза є теплолюбивою культурою. Зрозуміло, що якщо це є великі площі, то плюс 8 вже можна розпочинати посів. Але треба дивитися на прогнози, щоб, скажімо так, були потепління, були плюсові температури в подальшому. Якщо ми говоримо про глибину, це, звісно, такий показник, що залежить від типу ґрунту, агрокліматичних умов і зволоження. Але це приблизно 5-8 см. Пам'ятаємо, що для кукурудзи це критично, не мілкіше 4 см. Кукурудза висівається в штуках на гектар. І нам важливо, щоб до кінця вегетації у нас була продуктивна густота стебел. І тому важливим моментом є збереження саме сходів кукурудзи на початковому етапі росту і розвитку. З початку вегетації рослини уражуються пліснявими грибами. І цьому сприяє пониження температури, а це в реаліях дуже часто. І таким чином рослина відстає в рості, а навіть і гинуть сходи кукурудзи. Також в посівах кукурудзи дуже шкодочинними є сажкові хвороби. Це пухирчаста і летюча. Дані патогени зберігаються на насінні і в ґрунті разом з рослинними рештками. Особливо це проблемою є, коли кукурудза в нас є в монокультурі, або сівозміна так побудована, що кукурудза частіше, ніж раз в 4 роки. Тим самим інфекція в ґрунті накопичується і проблема стає вагомішою. Для того, щоб проконтролювати дані патогени сажки, потрібно мати системний продукт. Чому? Тому що летюча сажка, для прикладу, вона уражує міцелій, проростає в колеоптиле сходів кукурудзи, і тим самим ми вже маємо інфікування. На ринку України є досить невелика кількість системних продуктів, системних фунгіцидів, які будуть дійсно ефективними проти летючої та пухирчастої сажки. Одним із таких є препарат від компанії BASF Аліос. На основі діючої речовини тритіконазолу, який є нетоксичним для рослин кукурудзи і Має системну дію. Окрім сажкових хвороб, він також має хорошу профілактичну дію по контролю фузаріозної кореневої гнилі, гельмінтоспоріозної та пліснявих грибів. Фактично, ми вирішуємо усі наявні фітопатологічні проблеми сходів кукурудзи цим протруйником аліос. Не менш важливим елементом захисту є захист від шкідників. І тут важливо розуміти, що там втрата 5-10% сходів проростків кукурудзи буде дуже істотно позначатися на кінцевій урожайності. Саме тому потрібно підійти комплексно для того, щоб зберегти наші посіви від шкідників, як ґрунтового комплексу, так і надземного, на початковому етапі росту і розвитку рослини. І тут варто надати велику увагу інсектицидному протруйнику пончо і пончо вотіво. Це препарат на основі клотіанідину, це вже інсектицид неонікотиноїд другого покоління і має хорошу високу ефективність у боротьбі із шкідниками. Він володіє і системною, і контактною дією. Це важливо, тому що системність полягає в тому, що коренева система вона поглинає діючу речовину і перерозподіляє в надземну частину рослини. Тим самим уже наша надземна частина на початку є захищеною. Якщо порівнювати клотіанідин з іншими конкурентними продуктами, з тим самим тіаметоксамом, то дані продукти пончо і пончо вотіво діють в рази швидше, тому що в той час, коли тіаметоксаму потрібно ще час для того, щоб перейти в робочу формулу, наш препарат уже діє і захищає посіви. Якщо ми говоримо про комплекс шкідників, то тут варто відмітити такий уже, скажімо, проблему на території України – це західний кукурудзяний жук, або його ще називають діабротикою, де шкодить і личинка, і жук, доросла особина. Жуки вигризають поляки на волоті та на приймочках маточки тичинки. І все це знижує запилення, відповідно, кількість зерен в качані. Тим самим знижується загальна урожайність кукурудзи. Тим не менше, личинки є більш шкодочинні, тому що вони харчуються кореневою системою. І цей процес відбувається від середини травня до навіть може тривати до кінця липня, тим самим завдаючи дуже великої шкоди. Як це виглядає в полі? Кукурудза ламається. Це часто буває прикореневе вилягання кукурудзи. Також самі стебла набувають такої вигляду гусячої шиї.
Відповідно, все це знижує урожайність на полі. А тепер про захист від кукурудзяного західного жука, або як ще називають діабротикою. Якщо ви в себе в минулих роках на полях помічали поодинокі особини, то у вас ця проблема ще не є гострою і можна достатньо фактично обійтися інсектицидним протруйником пончо Пончо Вотіво. Але якщо на полях велика кількість популяцій спостерігалася минулого року, то значною мірою вже вочевидь перевищений економічний поріг шкодочинності. Також в минулому році я знаю точно, що зверталися в господарства з питанням, що ж робити в таких випадках. І тут потрібен комплексний підхід. Це використання протруєного насіння інсектициду, в тому числі пончо Пончо Вотіво, і внесення інсектициду Регент в ґрунт. Даний продукт Регент – це є гранульований фіпроніл, який застосовується в нормі 5-10 кг на гектар, і краще вносити аплікатором безпосередньо під сівбу при сівбі в рядки. Регент – це унікальний продукт на ринку України, що не має аналогів. Він має тривалий період захисту 90-120 днів в залежності від типу ґрунту. І це актуально, тому що личинка може потенційно уражувати дуже тривалий час. Якщо ми говоримо про гранули фіпронілу, то вони є нерозчинні у воді і, відповідно, вони не мігрують в нижні горизонти ґрунту. Тим самим вони залишаються тривалий час при кореневій частині рослини, створюючи токсичне середовище. І коли личинка підповзає в це середовище, вона гине, тим самим навіть не пошкодивши культурну рослину. Отож, із регентом ми маємо комплексний контроль і надійний контроль наших посівів від ґрунтових шкідників. Якщо говорити про регент, пончо, пончо вотіво, це продукти, які мають також реєстрацію і на соняшнику, тому при потребі можна використовувати. Вдалої вам посівної і перемоги нашій Україні!
BASF. We create chemistry.